Чергова бобряча нора, чи стежина, чи що воно у них, як воно у них по бобрячому називається. Все, підходимо і дивимось. Щось там є, нема. Шторками прикрито. І дивимося на воду. Ну тут, мабуть, бобери недавно були. Бо, як бачите, тут вони щось плавали, бо рязки нема, нічого нема. Так чистенько. Водяна стежка бобряча існує. Зараз спустимось трошки до озера і подивимося, що у нас туточку. Ага. І як бачите, таки да, вот вона, початок бобрової нори. І вони ото вилазять там, де ми тільки що з вами були. Отам. І спускаються до води. І тут ховаються, ниряють, годуються, і що вони там у них по бобрячому роблять. Підозрюю, що це не все. Дивіться далі.